Українців евакуювали з Лівану. Головне управління розвідки оприлюднило відео нещодавньої евакуації групи українських жінок та дітей з Лівану, де набирає обертів війна.
Слава Україні!
Я нагадаю, четвертого вересня Україна евакуювала з Лівану двадцять п'ять громадян України, чотирнадцять жінок та одинадцять дітей. Вони розповідають, що іншої можливості покинути зону бойових дій у них не було.
Це security, ви, ви розумієте, це, це для мене плюс.
Угу.
Тобто, якщо щось трапиться, не дай Боже, в цій країні, в них один аеропорт, який діє, і в мене не могло б бути іної спроби е, покинути цю, цю державу.
Угу. Тобто це для вас єдина була можливість е, повернутися в Україну?
Не єдина, але, мабуть, на даний час найкраща.
Мгм.
Тут е, чоловік залишився, і давно ми не бачили рідних маму, папу, ну, то есть бабушку, дідушки, ще в мене син в Україні, тому якби для нас необхідність і такий шанс.
Мгм. Мгм.
Все тихо, спокійно організували, без паніки, без, без, ну, то есть все, все
Мгм.
Угу, все добре, да.
нормально.
Я на літо поїхала до тата. Ну, там, де я проживала, нічого не було чутно. Звісно, там і в новинах дивилися, що на кордоні так щось бомблять, щось незрозуміле. Взагалі я мала летіти до Польщі самостійно, але рейс відмінили.
Мгм. Мгм.
І ось в понеділок дізналися, тато друг повідомив, що буде евакуація, от і вирішили так. Молодці взагалі, що таке робите, стараєтеся. Дуже дякуємо.
Зазначу, жовтня дві тисячі двадцять третього року терористи ліванського ісламського угрупування «Хезболах» почали регулярно обстрілювати територію Ізраїлю на знак підтримки палестинського руху «Хамас». У липні цього року «Хезбола» вдарила ракетами по стадіону в ізраїльському районі. Загинули понад десять дітей. Це призвело до суттєвого загострення воєнного протистояння між країнами. Відтоді армія оборони Ізраїлю та Хезбола майже щодня і щоночі обмінюються ракетними та бомбовими ударами.